Слава Україні! Дорогі наші студенти, мене дуже втішило, що я сьогодні бачу вас тут, що ви сьогодні знову на чолі процесів, які відбуваються в Україні. Я думаю, що всі пам'ятають цю революцію на граніті, яка змінила курс України, і думаю, яку, в якій важливу роль відіграли студенти. І я думаю, що цей час, який сьогодні настав, він також є важливим для України, для нашого майбутнього, для вашого, для нашого разом з вами майбутнього.